Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Бачите, я вже побритий, значить, це не вчорашній день, однозначно. Е, відразу хочу нагадати за збір. Ми збираємо кошти для наших захисників. Хочемо купити їм дрон Мавік два. Реквізити, посилання в описі. Я вже збирав гроші хлопцям на ремонт машини, тепер збираємо на Мавік. Значить, тако дивіться, одразу розпочнемо з тої теми. От людина задала, поставила дуже таке цікаве питання, за яке я розповідав кілька разів, от рентабельність техніки, окупність техніки, е- різні тракторці залежно від об'єму землі і який трактор взяти на один гектар землі. Е- це я все закріплю відео, подивитися. Але треба почати з того, з головного. Значить тако, дивіться. Коли людина купує трактор, так, є таке поняття, що от на ньому зразу неможливо заробляти, що б ти не робив. Хтось скаже, як так, да я можу поїхати там, тири-пири, там, тето-тето. Ви одразу знаходитеся в великому мінусі вартості того трактора і вартості навісного. Так? Це одразу. Вам це треба спочатку відбити, вийти в нуль, тоді почнете заробляти. Але якщо взяти так, по большому счету, то це все можливо. Я показував кілька відео, навіть не кілька, там їх багато, але вам терпіння може не хватить їх всіх дивитися. Як на подібній техніці можна, вклавши там сто тисяч в техніку і навісне на трьох гектарах, за рік-два окупити все абсолютно і ще й почати непогано заробляти. Але питання було наступним. Я хочу взяти тракторця, щоб на ньому заробляти на людях. Давайте розпочнемо з кілька таких важливих положень, факторів, які впливають на можливість заробітку, так, і його от, розумну позицію, чи воно дійсно так з того щось таке та й вийде. Почнемо з умов. Головне – це умови. Тобто, наприклад, це як на базарі. Якщо є сто бабусьок, які торгують батарейками, і ви будете сто першою людиною, то дуже маленький шанс, що ви ці батарейки комусь продасте. То логічно.
Якщо у вас товар чимось вирізняється, як я багато розповідав, як влаштувати бізнес в селі, і не тільки це. Якщо у вас є якась специфіка, якась фішка, якась ізюмінка, ви оригінальні в чомусь, якість товару, його упаковка і так далі і тому подібне, це можна на фоні інших, нормальна ціна, незалежно від там якісь там, наприклад, як клубніку там полуницю продають в лубянках там і так далі. Наприклад, людина підходить, ох, воно там такі лубяночці, там тири-пири. І він вже купить, йому вже більше сподобається, там та лубянка копійки коштує, але він вже зверне увагу на те, як представлена продукція. Це вам для прикладу. Це стосується і тракторів, так? От для прикладу, у вас є село, в ньому живе, ну середньо візьмемо село, триста людей. На триста людей у вас є десять тракторів. Тобто потенційно у вас є площа для бізнесу, якщо це можна так назвати. Тобто на кожну техніку, одиницю техніки припадає тридцять чоловік. Тобто у вас вже є велика можливість. Якщо це буде так, як в тому селі, звідки я родом, що, має, що там тисячу людей і тракторів з вісімсот на тих тисячу людей, це буде жопа. Тобто це вже техніка буде купуватися суто для себе, так як і в більшості її люди і для того і купують. Але питання було наступним. Чи от розумно і як оце все можна обкрутити, щоб от взяти техніку і на ній заробляти на людях. Моделюємо ситуацію з тим, що у вас дійсно триста людей і там тих десять тракторів для прикладу. В багатьох селах так буває, просто мало кому хочеться морочитися, в когось небагато землі, в інших там якийсь там мотоблок, він ним там не хоче орати, там тири-пири і так далі, тому подібне. Або взяти села, які при містах, пригороди, приміські села, так, які от найближче до райцентрів і так далі. Там теж люди дуже не заморочуються, вони землю тримають, якусь там мінімальну худобу і так далі, на землі треба працювати. Ну, в них є якась там основна робота і так далі, все, все що з ним пов'язано. То вони технікою там не морочаться, їм треба, щоб хтось приїхав і зробив. Логічно, це все правильно. Тому, дивлячись на оту ситуацію, якщо дійсно є на кому заробити, розрахуємо так. Якщо я буду рахувати по Волині, тут, можна сказати, найменша ціна на роботу технікою. Так? Оранка п'ятдесят, в Тернопільська область сімдесят вісімдесят, фрезування тут шістдесят сімдесят. Є такі області, де перевалює за сто п'ятдесят двісті. Так? Давайте візьмемо плюс-мінус такі середні значення, наскільки я від людей чув, і починаємо з техніки. Для прикладу візьмемо два види техніки. Так? Візьмемо ремінний міні-трактор shifeng двісті сорок і до нього деяке навісне, яке дуже швидко окупляється. І візьмемо один з найдешевших, але таких середніх е- міні-тракторів трициліндрових з прямим приводом, повноприводних.
Кентавр там двісті сорок чотири ес ді ікс, наприклад, там, і так далі. Дивлячись, в кого просто яка земля, в кого які заморочки, це на двох прикладах. Перший коштує сто тридцять тисяч гривень сам трактор, другий коштує двісті п'ятдесят, це середня е, ціна, двісті п'ятдесят тисяч гривень сам трактор. І з того треба виходити, в якому, скажімо так, мінусі одразу ви опинитеся. Але якщо зважаючи на те, що Shifeng двісті сорок, наприклад, там з блокуванням, там тири-пирі і так далі, він може виконувати там багато робіт, але ми візьмемо так, що людина хоче дуже сильно розігнатися, то будемо зважати і на другий варіант. Так? Це ж таке. Ну, хтось каже, взяв би Shifeng двісті сорок четвертого, то ти сам повноприводний. Ну, треба взяти на вкус і цвет, всі фломастери, ви самі знаєте. То ми візьмемо так. Давайте почнемо з Shifeng. От є у вас Shifeng. сто тридцять тисяч гривень ціна самого трактора. Вже ви маєте мінус сто тридцять тисяч гривень. Ми будемо рахувати це як мінус, але ви собі будете вже знати, що у вас є мінус. А остальне все я буду вже казати за заробітки. До нього, наприклад, є комплект, не комплектна, але підходить непогана фреза сто сорок сантиметрів з карданом китайська. Вона коштує в районі тридцять тисяч гривень. Це у вас виходить сто шістдесят тисяч гривень. До нього піде непоганий плуг, ось цей. Ви тут ніхіра, на жаль, не побачите. Може, щось і побачите. Ай, нічого ніхто не бачить, ближче стало, ні. Коротше, плуг куплений в Агровесі, якщо що, менше з тим. Якщо кого цікавить нормальне навісне, зроблене таке треба за адекватні ціни, то я посилання лишу в описі і на плуг, і на все остальне. Мене знайомі брали там дискові борони, лійки, оприскувачі, плуги, рихлітелі, сівалки. Коротше, техніка там по-людськи, типу, навісне, нормальні, нормальні ціни і недорога доставка. Зроблено бомба. Плуг можете подивитися, як воно, і борону так само диску, метр тридцять, бумет. Їдемо далі. Е, можете взяти цей плуг. Ну, допустим, там десь там, десь там дорожче, десять тисяч, щоб було добре рахувати. сто шістдесят, сто сімдесят тисяч гривень ви потратили. Також треба до нього такий плюс-мінус непоганий культиватор, щоб щось таке по-людське, з каточком і так далі, щоб під нього заважить сьогодні на сьогоднішній день тисяч також двадцять. Це буде скільки? сто сімдесят, сто дев'яносто тисяч. І так, щоб плюс-мінус е, те все врахувати, наприклад, що людям дуже часто треба, можна взяти до нього окучник тисяч за зараз десятку, здається, коштує комбінований цей. Це разом буде двісті тисяч. Це таке навісне, яке дуже сильно люди просять на калими. І воно найбільше, воно всім потрібне, і воно найбільше е, цей. Ми вже не беремо оприскувачі, там граблів, того всього ми то не беремо. Е, просто от таке найпопулярніше навісне, за яке я багато разів розповідав. Сівалку також, ні, того, що нормальна сівалка заважить за сорок тисяч. Так? Але давайте отак, для таких робіт. Для прикладу, на тому шифенгу, так? Я все порахував, двісті тисяч гривень ви вклали.
Тепер рахуємо. Гектар виорати в середньому по Україні сімдесят гривень. сім тисяч один гектар. Окучити картоплю в середньому тридцять-сорок гривень. Давайте візьмемо тридцять гривень. Гектар картоплі у вас вже є ще три тисячі. десять тисяч гривень. Скультивувати в середньому тридцять гривень, сорок гривень, хто як бере. Давайте сорок, бо в більшості беруть сорок гривень. Це ще чотири тисячі, чотирнадцять тисяч. І ще в нас лишається плуг. Що я плуга зразу сказав? Я вже й забувся. А, плуга сказав. Е, фреза, фрезування в середньому сто гривень за одну соту. Гектар десять тисяч. Це буде двадцять чотири тисячі, якщо ви отако людині по одному гектару зробите. Ви враховуєте також площу, можливість і так далі. двадцять чотири тисячі. Але не забувайте, що двісті тисяч ви засіли. двісті тисяч трактор з навісним. І от там, там гектар, там гектар, там гектар, комусь гектар виорати, скультивувати на місці, комусь окучити картоплю там погонитись і не по одному разу. Так, не по одному разу. Все, мінімально два рази треба картоплю окучувати. Ви також це враховуєте кількість ця. Але зараз ми можемо врахувати і оприскувача, якщо комусь хочеться, середній оприскувач до такого трактора, двістилітровий, наприклад, буде десь приблизно вісімнадцять тисяч гривень. Беремо, хай буде двадцять, там доставка тири-пири, двадцять тисяч гривень. Оприскування, середня ціна по Україні двадцять гривень за одну соту, гектар дві тисячі гривень. Собі враховуйте, що вам треба десять гектарів окропити, щоб окупити одного оприскувача. Це для прикладу, так, щоб ви собі орієнтувалися. Але якщо так от дивитися, приблизно в сезон Shifeng двісті сорок може обробити отако по людях з тими всіма роботами біля двадцяти гектарів. Біля двадцяти гектарів. У мене є друзі, які собі і по калимах, оце все, вони собі мало того, що вони окупляють, бо вони не наймають, але мається на увазі на калимах. Біля двадцяти гектарів в сезон реально обробити трактором Shifeng двісті сорок. Спокійно, з калимами і так далі. Тепер по гектару кожного ви собі візьміть. Гектар цього, гектар цього, гектар цього. В середньому будемо, що фрезування не дуже сильно там, гектари сильні ви не будете бомбити, орати будете, культивувати, кучувати картоплю. І ото приблизно собі порахуйте, приблизно як воно виходить. То я вам скажу, так як я собі порахував, трошки підготувався, то так воно приблизно виходить, що за рік на калимі можна окупити трактора з навісним.
Можна окупити повністю трактора з навісним на калимах за один рік. Шутка? Не шутка. От виорав ти п'ять гектарів, тридцять п'ять тисяч. Це немало. Окучив ти приблизно людям гектарів п'ять картопель, так? По там тридцять гривень. Це п'ятнадцять тисяч гривень. Так? Це вже разом буде п'ятдесят. Для прикладу. Сфрезував ти людям гектарів теж п'ять. Це буде майже п'ятдесят. Це буде п'ятдесят тисяч гривень. Так? Це буде п'ятдесят тисяч гривень. Це вже, рахуй, більша половина, це, не більша половина, половина того всього діла. Це половина буде, більше половина трактора, маю на увазі. І так само, за що я вічно плуг, осипач? А, і скультивував ти гектарів так само людям дуже часто то вологу закрити, то ще щось, то десь підготувати. Гектарів з десять, для прикладу так. Плюс-мінус прикинути. Тоже там гривень по сорок. Це буде ще сорок тисяч гривень. У вас, виходить, повністю окуплений трактор. Це от на такі мілкі, те, що я вам так приблизно порахував. А це абсолютно можливо зробити, аби було на кому. То цей нюанс треба враховувати. Цей нюанс треба дуже сильно враховувати, чи є на кому заробляти. А все інше це все буде. Це вам для прикладу. Це те, на що здатен той чи інший трактор. Тепер плавно переходимо до Кентавра. двісті п'ятдесят тисяч гривень. У вас є двісті п'ятдесят тисяч гривень. Знову ж таки, якийсь плуг до нього, доволі такий середній, там два по тридцять він потягне. Цей кентавр. Так? два по тридцять плуг буде в середньому десь біля п'ятнадцяти тисяч гривень. Такий боме, такий серйозний. п'ятнадцять тисяч гривень. Знову ж таки, культиватор якийсь плюс-мінус, таке щось по-людське. Буде теж десь двадцятку таке, йому того вистачить. Спокійно, двадцятка. двадцять п'ять десь такий якийсь, бо менш широкий, там два з половиною метри там чи більше. Хай двадцять п'ять, разом сорок, двісті дев'яносто тисяч гривень, так далі. Але оце зауважте по цінах навісного. Але зауважте момент, ну, той самий окучник, той самий підійде, що й до shifeng, то його там більшого не треба, то якусь там десятку. І знову ж таки подумайте просто над тим, що це все буде, по-перше, в швидкості ліпше, так, однозначно, то що більше захват навісного, там це крепший трактор, він скорше там іде, так, і так далі, тому подібне. Але вам, зауважте, треба більшу суму окупляти. Так, вдвічі більшу суму. Там виходить щось без малого там триста п'ятдесят тисяч гривень. А там у нас виходило двісті. Ледь не вдвічі більша сума окупності. То треба над тим подумати. Shifeng двісті сорок, багато хто казав, що о, отакі тракторці, як мій, ремінний міні-трактор shifeng сто шістдесят, він тільки для себе, але як виявилося, він ще й для калимів. Благо, тут у нас небагато техніки, там кілька тракторів, і вони в більшості свої працюють для себе.
Так, вони їздять на калими, там орють комусь там терепири, але не всі. Один, один тільки їздить на калими. Це Фотон чотириста чотири. І я. Так? Ну, я там не розганяюся, бо я з ним не розженуся сильно, але так щось підзаробити на якусь солярку, на ще яку фігню абсолютно можливо. Тому ви дивіться від тих об'ємів і від того всього. Так? Ви можете дійсно в двісті тисяч взяти трактора з навісним, ось таким самим популярним, так, яке дуже часто люди кличуть на кал-, на калим. Особливо у кого невеликі там якісь діляночки і так далі, там їм не треба того прискування, вони собі з пульверизатором і так далі. З кожним навісним можете собі порахувати ціну навісного і ціну роботи в вашому регіоні. То я не буду то казати, бо я не знаю. Плюс-мінус по середньому я сказав, як воно виходить. Shifeng двісті сорок, хай буде з блокуванням, так, щоб вам було спокійніше, щоб ви не думали, що то, що він не тягне, бо він без блокування. У мене трактор без блокування, у мене плуг два по двадцять п'ять, оцей агровесовський. Я думаю, що типа, тут нема що казати. Головне вага в таких тракторах, але це не, не, не тема цього відео. І наступні питання, чи хватить вам здоров'ячка, то вже зовсім інше. Але особливо, особливо на фрезуванні, особливо на підготовці землі до посіву, там культивація якась і так далі. На окучування картоплі, людям теж не хочеться там з тими кіньми волочитися, чи руками там окучувати, чи як вони там роблять. Це реально заробити і ще й немало. Окупити повністю трактора за рік з частиною навісного. Повністю. Це ви собі просто порахуйте приблизно. Shifeng двісті сорок, двадцять плюс гектарів в рік може обробити в сезон. Ну, є сезонні роботи, тоді культивація, тоді оранка, тоді там окучування картоплі, тоді там ще там щось інше. Це реально. Що я завжди забуваю? А, фрезування. Так, сезонно. І сезонно це ж ніхто не каже, він став там і пиляє цілий місяць там безпробудно, там гектар в день. Ну, то трошки буде тяжко, типа, любій людині, типа, особливо з непривички. Але ви собі таку в голові просто моделюйте. Треба бути, по-перше, до того готовим, треба мати капусту, і треба от так і так, і розуміти, що відразу ви в мінусі в ціні навісного і трактора, і розуміти, на скількох людях, плюс-мінус, де у вас буде робота постійна і яка найпопулярніша. З найпопулярніших тракторців, яких колія постійна метр двадцять, це Shifeng двісті сорок, один з найкращих міні-тракторів ремінних, взагалі бомбічний трактор. І один з таких зараз ходових, таких толкових, два даже, це е, Scout Т двісті двадцять і Зубр двісті сорок п'ять ікс ел, так? Це у вас є два міні-трактори ремінні з нормальною потужністю, з нормальною коробкою, з нормальними колесами, які смикнуть фрезу метр сорок, там плуга два по двадцять п'ять спокійно і так далі. Раз той смикає, той там ті смикнуть, я вам даю мільйон відсотків. І ви собі рахуйте просто від ціни тракторця. Там ще менше, там сто двадцять тисяч коштує тракторець, і до нього нормальна фреза десь в районі тридцятки з карданом. І виходить, що трактор з фрезою сто п'ятдесят тисяч, вам просто в рік треба обробити гектарів там хоча б десять, дивлячись на ціну фрезування. Так? Але це можливо.
Дивіться, тракторець, ось такий захватом метр тридцять, метр сорок фрезою, за день на ізі просто фрезує гектар. Це залежить від того, чи вам буде в кого цю роботу робити, заробити на кому. Це ви від того, абсолютно від того залежить. Тому ви добре подумайте, зважте всі за і проти. У мене така ситуація, що я можу, ну, кропити, окучувати картоплю, грабати сіно, це все це я. Так, постійно. Десь комусь там якась е, закрити вологу і так далі, я їду. Культивація не так, так собі, і оранка так собі, МТ-зони нанімати, чи якісь там повноприводні, десь звідки приїжджають. Може, шкодують, щоб я не кончав свого трактора. Та я теж його, якщо що, то я скажу, типа, херня. Наприклад, якщо хтось орав і хер знає як, якийсь МТ-зон, то я культивірувати не поїду. Чи навіть закривати вологу, там я ні. Якщо я кажу, я орю, значить я культивірую після себе, бо я знаю, як я орю, типа. Херньою займатися не буду. До речі, оце дуже гарний момент, що у вас буде постійна клієнтська база, ви можете поставити їх просто в такі умови. Це не означає, що ви там людині ставите умови, типа я проти цього, мається на увазі, що ви там їх в якесь становище погане ставили, але так виходить. Навіть можна сказати, от дивися там, ви Петро, а він Василь. Дивись, Василь, я Петро, ти Василь, все нормально, ми сусіди там, наприклад. От дивися, ти мене покликав орати? Хорошо. Якщо треба, я тобі скультивірую. Після когось я тобі культивірувати не буду. Тобто в нього вже тепер, рахуй, виходу нема. І культивірувати він вас покличе, і орати теж вас покличе. Одне з другим пов'язано, бо якщо хтось виоре, ви вже культивірувати не приїдете. Або якщо хтось, наприклад, після вашої оранки приїде культивірувати, то скаже, ну, тобі хтось скультивірував, то хай тобі оре, типа. А він до нього не допроситься і прийде до вас. Тобто це навіть таким психологічними такими макарами можна, як то кажуть, мати постійних клієнтів. Це зрозуміло, і це логічно, і це правильно. Я так само всім кажу, що от, якщо хтось хер знає як поробить, я завжди прийду. Добре воно, не добре, в більшості не добре, звісно. Завжди скажу, херня, я типа ні. І вони починають падати на коліна. Кажу, ладно, на наступний рік, якщо кажу, така херня буде, я не приїду. Вони вже дзвонять, їдь орати. Все, питань немає, я поїхав. Солярки там, блядь, каністрами, йоптами, бочками. І вся херня. То ось вам такий лайфхак, ось такі приблизно ціни, що по чому і так далі. Просто рахуйте, яка техніка швидше окупиться, яку роботу більше вам треба робити і так далі. З тим, наприклад, кентавром, для прикладу, є купа інших тракторів, підставляйте ціни, я сказав для прикладу, він один з самих популярних ходових тракторців просто зараз цей кентавр, от і все. Тому ви собі приблизно орієнтуєтеся, що там з навісним так плюс-мінус в триста п'ятдесят можна влізти. От саме таке ходове навісне. триста п'ятдесят тисяч ви влізли і далі працюєте. Але дивитеся, чи є у вас постійна клієнтура, чи є постійна робота і так далі. І не забувати ту штуку, що поки ви не вийшли з нуль в нуль з навісного і трактора, то ви не заробляєте. Однозначно. Ну, ще треба плюс солярка і так далі, т д т п. Це вже само собою. Ну, хоча ти так Тракторці китайці, вони там нюхають ту солярку там порівняно. Так, мій десятку бере на гектар оранки, типу, і він же ж оре не на десять сантиметрів, відоси ж є. То не то, що як той дебіл, типу, там щось доказує. Я не буду дивитися, але я знаю, що то не так. Ну, типа, да. Ну, менше з тим, то я все про, про себе, да й про себе вже смеркає, но я знайшов час зняти відео і надіюся, що воно прийде вам в користь. Треба просто всі фактори врахувати дуже добре. І собі розуміти, от, чи є от розмах для того, і для якого це трактора іменно робота, і що в більшості ви хочете робити. Для прикладу навісного, приклад цін, приклад окупності, я вам приблизно сказав, собі просто значення підставте. Я, можливо, щось недобре помножу і так далі, мене голова кипить, той гнів і так далі. Просто так для того, щоб ви розуміли. Треба спочатку вбомбити, тоді взяти. Перший закон алхімії. Щоб щось отримати, треба дати рівноцінне взамін. А наразі я надіюся, що я все, що знав по цьому, то розказав. Ну, не то, що все, а все, що наразі міг. І будьте всі здорові.